Випав у нас сніг, практично була як снігова якась буря, намело за пару годин. Дуже багато снігу. Забрали доцю з садочку і вирішили покататися на санках і заодно розчистити машину, тому що все позамітало. Тяжко навіть виїхати, навіть пішки йти, тому що там, де розчищено, все добре, а тут снігу десь, ну, сантиметрів, не знаю, до 7, до 10 десь. Мама де? І щітку не загуби. Молодець. Так гарно почистила дзеркало. Закупилися, забрали доцю з садочку. Їй дуже сильно подобається ходити в садочок. Корзина пуста, тут мають бути в нас бананчики. І ще тут купив всякі смаколики для дівчат і для себе. Такі сухі сніданки на цей раз взяли попробувати Choco Flakes. Тут всередині з кульками шоколадними. Не знаю, чи вони прикольні, ну попробуємо. Тут у нас такі тут смачні вафельки, доці йогуртики, то навіть сирочок. Мультифрукт, мілупа, йогуртик, то вже для мами. Купив сіка, Льоця любить пити деколи сочок, ну, попри компотик. Вафелька одна. І тут для мене ще взяв попробувати ось такі от чіпсики, не знаю, чи вони будуть норм, чи ні. Все, малюк вже прийшов їсти вафельки. Давай я тобі відкрию трошки, добре? Давай. Ага. Йогуртик, так? А ти хочеш роз'єднати? То треба отак, дивись, я тобі покажу. Воно зараз трісне, забери пальчики. Забери, забери, забери. Ой! Все, зламали.
Давай тепер.
Будеш їсти, та? Ану, давай, відкривай. Давай я потримаю так, щоб ти не розлила. Покажи. Ого, яка ти сильна. Нічого собі. Так. Давай я то викину. <laughs> Ти хоч... Ну добре, злижи, злижи то все. Що? Смачне?
Добре яблуко.
<laughs> То яблуко? А чого не добре? Добре яблуко, бананчик.
Там ще банан є, бач, намальовано. Дивися, яблучко, а і грушка ще є. Воно може бути кисле чи солодке? Задумалася. Каже, яблучко кисле, але таке смачне. На, тобі ложечку, давай я то викину. Ого, ти так все позлизала ідеально. На, будеш вафельку заїдати сирочком, та? А я купив їй сік, а бачу, Наталя робить їй компотик, якраз вода кип'ятиться. І зараз будуть там яблучка сипатися, грушки. Водичка твоя. А Каролінка вже винайшла новий метод їди цих вафельок. Мукає просто в сирочок. То так як нямняшка, та? Як ти їла картоплю фрі і мукала в кетчуп. <laughs> Мертва хватка. Дивися, та ти розв'язала цілу пачку флоси. Як тепер будемо зубки чистити?
Дай, дай. Дай.
Ну як тепер зуби чистити? Цілий моток. Бігла чистити зубки. Набрала собі води. Все, вже почистила? Та де такі фонтани пускаєш? Ти сміхота, Кароліна. Поки Наталя там годує доцю, вона там перед тим перекусила тим сирочком, але тепер в неї повноцінна вечеря, можна сказати. Я готую чебуречки. Перегорнув на другу сторону, дивіться, які вони класно пропечені. Так, так, так. Витягуємо. Так, так, так. Ой, ой, ой. Хопа, два малесенькі чебуречка. Ням-няшки. Смачного. Юра. Коротше, відкрив я ці сухі сніданки, хотів подивитися, які вони, попробувати, чи смачні, чи ні. Ось так от вони виглядають. Зараз буде прикол повністю. У мене ще є попередні. Так, чисто порівняти. Він в 4 рази більший. І оце треба давати на молоко, не знаю, воно як має там розплавитися в молоці чи що. Вони як вареники. А оці от прикольні, що ми попередній раз привозили з Польщі, чоко, якось вони там були стріпси, я вже не пам'ятаю навіть. Ну, реально, це величезний всередині із шоколадом. Кіно попробуй.
То як печення?
Реально як печення з шоколадом.
То як то його їсти?
Ну так їсти, то на молоко. Що ти назад викинула половину? Ей, а де ти змішала?
Хіба так можна було?
Да.
Ну ти, Наталя, даєш. Або я знайшов половину.
Ну, якесь таке собі. Мені найбільше ті сподобалось.
Тут ще волосся твоє.
Ні.
Вон. Все, вже нема волосся. А чого? О, Наталя якраз попробувала, вони всередині, дивись, какао і шоколад. Наталя ще буде робити котлетки зараз у бябі. Будеш то блендерити?
Так. Ще зараз чесничок, цибулька, яйце.
Ясно, там певні рецептики. Ти мусиш ще яєчко помити. Ой! А хто то в мене стрелив з пістолетика? На. Каролінка собі з термометра вирішила зробити пістолетик.
Дивись тут.
А ну давай, покажи пістолетика. Ой, впало! <laughs> Так, вдівай. Є, а ну тепер стріляй. Ну, що, не стріляється? Ого! Так далеко покотився. Добре, тільки потім то треба буде поміняти, бо та вже буде брудна.
Тату, я тут. Пішли, пішли.
Куди йдемо?
Взяти пістолет.
Стріляти пістолетом? Високо?
Буду стріляти.
Ану, давай, стріляй.
Дивись, я маю пістолет.
Класний пістолетик. Бомба!
Дивись, зараз купасу.
Ану, ану, показуй.
Дивись, тату, я зараз купасу. Дивись, зараз. Давай, давай.
Давай, давай, стріляй.
Фу, я маю пістолет. Диви, не красий. Давай.
Є, попала в тата.
Я рихла.
На. Ти виграла. Я буду стріляти.
Клас.
Так, тепер Наталя чистить своїй любимій терці чесничок.
Я не знаю, на що його тру на терці, його ж можна зблендернути.
Можна? Ти робиш дві роботи.
Але мені так щось хочеться. Я просто дуже рідко використовую ту терку.
Але вона тобі просто подобається, тому вирішила використати два рази стерти пальці.
Так.
Я дожену, дожену, дожену. Ага, ага. Все, заховалася за мамою в хатці.
Все, воно вже готове, тільки треба зробити котлетки.
Наталя вже приготувала муку і саме м'ясо на котлетки. Мене, як завжди, кличе Кароліна. Доця, ходи, подивись, що мама робить.
А ліпше її не показуй, вона зараз хоче.
Дивись, які котлетки. Вона захоче теж ліпити зараз.
То я собі ділю на порції, потім буду ліпити котлети.
Каролінка, ти дивишся мультики, та? А ти будеш їсти котлетки зараз? Мама приготувала тобі котлетки вже. Коротше, Каролінка щось не сильно хоче їсти котлетки. <laughs> Ми з Наталією прийшли. Будеш? Бомбезні котлетки, клас.
Клас.
<laughs> Ой, коли ми вже прийшли їмо, то вона вже показує клас супер. Вже можна ставити лайки.
Клас.
Клас!
Дуже смачне.
<laughs> Дуже смачне.
Клас. Дуже смачне. Клас. Дуже смачне.